Вітаю! Я Андрій Гузів, депутат Української міської ради. Ми чуємо багато питань, чому наша ДЕПУТАТСЬКА ГРУПА вийшла в публічну площину з критикою Туренка та його управлінської політики. Щоб уникнути домислів, пліток, одразу хочемо внести ясність в цю ситуацію і розповісти нарешті, з чого ж все почалось. Напевно, для початку варто пояснити, як працює міська рада. Всупереч думок, що депутати ходять на сесії для того, щоб ділити гроші або земельні ділянки, більшість питань, що вносяться на порядок денний сесії, стосуються забезпечення життєдіяльності громади і не мають жодних комерційних або політичних ознак. Таким чином і мер, і депутати мають усвідомлювати всю відповідальність перед громадою і знаходити спільну мову у вирішенні ключових питань. А чи бачимо ми спроби знайти спільну мову з депутатським корпусом з боку міського голови? Ні, не бачимо. І, вочевидь, не побачимо до кінця каденції. Таке відчуття, що для нього депутати і люди, які за них голосували, громада, це щось, що йому або заважає, або він цього просто не помічає. Такого хамського відношення до депутатів, яке демонструє пан Туренко, не демонстрував жоден міський голова до нього. Більше, треба мати неабиякий талант, щоб за 2 роки налаштувати проти себе практично всіх. А все тому, що Туренко так і не збагнув різниці між принципами роботи органів місцевого самоврядування та державної адміністрації, де він почував себе королем. І саме в цьому закладена основа конфлікту між міським головою і депутатським корпусом. Щодо з'ясовування відносин у публічній площині або чому ми мовчали. Звісно, ми не мовчали, але й бездоказове поливання брудом міського голови в соціальних мережах не вписувалося в наші поняття про депутатську етику та риторику спілкування цивілізованих людей. На жаль, цю межу перетнув сам Олександр Туренко, коли спробував усунути від прийняття рішень законних представників громади, депутатів, практично узурпувавши владу в одних руках. А у депутатів, в свою чергу, накопичилось багато питань щодо результатів його авторитарного керування громадою протягом останніх 3 років. Саме авторитарний стиль керівництва і привів міського голову до концептуальних помилок, які вкрай негативно вплинули на життя мешканців громади. Це під його чуйним керівництвом була майже знищена система освіти в громаді. Вже 3 роки у нас нормально так і не запрацювали заклади освіти.
Це він зі своїм ручним виконкомом зробив з громади мафовий Шанхай. Це він, незважаючи на депутатські звернення, 3 роки так і не спромігся зробити зручну систему паркування в місті. Про розробку альтернативної системи опалення міста мова взагалі не йде. І це на другому році війни поблизу об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. І це тільки незначна кількість системних помилок пана Туренка, яка лежить на поверхні. В подальших наших публікаціях ми більш детально висвітлимо громаді всі прорахунки та недоробки пана Туренка. Тобто міський голова сам своїми махінаціями, брехнею та маніпуляціями змусив нас вийти в публічну площину. Але не врахував, що ми будемо аргументувати громаді нашу позицію по кожному питанню і будемо публічно викривати його на брехні. А з брехні, власне, все і почалося. З брехні і відчайдушних спроб Туренка відсторонити від управління громадою її законних, легітимно обраних представників – депутатів. Адже коли провалилася його задумка зробити з нашої ради військову адміністрацію на чолі з собою і на час війни взагалі скасувати депутатський корпус, він почав перетягувати на себе владу іншим шляхом. Погрози, залякування, безпідставні звільнення, фінансовий та психологічний тиск на працівників, саботування роботи депутатів, доноси, публічні наклепи. Ось далеко не повний перелік інструментів в арсеналі нашого міського голови. Втім, саме події цього року запустили незворотній процес нашого публічного конфлікту з міським головою і звели на нівець усі спроби налагодити з ним якусь конструктивну співпрацю в складі депутатської більшості. Тригером цього процесу став генеральний план села Плюти. Дуже неоднозначне питання, яке відчайдушно лобіював наш міський голова. Ми зараз не будемо акцентувати увагу на порушеннях, з якими розроблявся даний документ. Це докладно роз'яснила депутат від Плютів Тетяна Ягодзинська. Особисто наша група звернулась до міського голови з проханням виділити в Плютах земельні ділянки під забудову військовим нашої громади, а натомість зіткнулася з погано завуальованим опором. Спочатку виконком 3 місяці складав нам якусь відписку в плані, що вільної землі немає, а потім Туренко в приватній розмові порекомендував військовим придбати готове житло в елітному котеджному містечку, що будується на чиїсь приватній території.
Члени нашої групи є фахівцями з багатьох питань, в тому числі земельних. Тож ми напевно знали, що вільна земля для військових громади є. І міський голова бреше. Власне, він сам це підтвердив, коли прямо на сесії до нього звернулись військові нашої громади. Тоді на камери він змушений був сказати, що генпланом передбачена земельна ділянка під забудову для військових. Але ми точно знаємо, що в проекті цього не було і не могло бути. Наразі наша ініціатива набирає підписи серед військових, членів виконкому, депутатів. Відповідне звернення буде офіційно подане на розгляд міського голови. Сподіваємось, хоча б у такий спосіб ми змусимо Туренка виконувати свої обіцянки і дійсно піклуватись про наших захисників. Інша ситуація з брехнею та підлогом документів, яка шокувала депутатів, підробка рішення по громадській організації «Сяйво». Тут міський голова перевершив себе. Спочатку запросив на сесію ряжених членів ГО «Сяйво», що зображали з себе військових, яким буцімто терміново потрібно вирішити це питання і повертатись на передову. А потім підробив рішення сесії, викинувши з нього умови, які не могли, звичайно ж, виконати підставні члени ГО. Така зухвала комбінація не пройшла повз уваги правоохоронних органів. Наразі в ході процесуальних дій по кримінальній справі слідчими були встановлені особи підставних членів громадської організації та факт підробки рішення сесії. Депутатів та працівників виконкому викликають на допити, а міський голова намагається перекинути відповідальність за свої махінації на інших. Мовляв, <laughs> депутати самі винуваті, треба було уважніше слідкувати, за що ви там голосуєте. До речі, дуже фаховий та досвідчений спеціаліст з земельних питань, який відмовився підписувати це неподобство, був показово звільнений Туренком з роботи. Інші фахівці виконкому по наказу Туренка майже рік ігнорують засідання профільної комісії, фактично відсторонюючи депутатів від земельних справ. Таким чином, більшість земельних питань потрапляють на сесію повз депутатів за одноосібним поданням Туренка. Бодай щось да пролізе. І таке ставлення до депутатів та до регламенту Ради – це ж норма для нього.
І останній випадок, який і урвав наш терпець. Підозри щодо розкрадання бюджетних коштів на допомозі військовим. Адже в умовах війни це не просто корупція, це державна зрада і підрив обороноздатності країни. Підозри щодо цього в нас закралися ще минулого року, коли невідомо куди були списані гроші на обмундирування та харчування бійців нашої ДФТГ, а також на будівництво оборонних споруд громади. За нашими даними, все робилося силами бійців та волонтерів. Далі, за завищеними майже у півтора рази цінами, міський голова чомусь частками закуповував квадрокоптери для військових у якихось ФОПів з Українки. Чому не у виробника оптом і чому не через міжбюджетний трансфер, як передбачає чинне законодавство, нехай розбираються компетентні органи. Усю інформацію для перевірки ми надамо їм після завершення роботи тимчасової контрольної комісії по використанню коштів з резервного фонду. Ось, власне, основні причини, які змусили нас подивитись під іншим кутом на наслідки нашої конструктивної співпраці з міським головою та перенести наш конфлікт у публічну площину. Він просто не залишив нам вибору, бо з огляду на це все відсутність нашої позиції в публічній площині стала виглядати як пособництво в корупції та укриття фактів системного порушення чинного законодавства. Ми не збираємось блокувати сесії або саботувати життєзабезпечення громади. Ми плануємо активно працювати на благо громади, брати участь у всіх сферах її життєдіяльності, виправдовувати довіру виборців і виконувати їх доручення. А також висвітлювати усі процеси, що відбуваються у міській раді, боротись з корупцією, порушенням законодавства та узурпацією влади з боку міського голови. Повірте, далі буде цікавіше. Слідкуйте за нашими публікаціями. Побачимось!